Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні говоритимемо про скандальне призначення на Сумщині. Очільником Сумської ОВА президент Зеленський призначив Олега Григорова. Але спочатку давайте трошки перед історією подій. У день вербної неділі, тринадцятого квітня, російські війська атакували центр Суми балістичними ракетами. Тоді загинуло багато людей, також дуже багато людей зазнали поранень. А мер Конотопа Артем Семеніхін заявляв, що уже звільнений очільник Сумської ОВА Володимир Артюх того дня, коли стався російський удар, нібито влаштував у Сумах захід з нагородження військових сто сімнадцятої бригади. Артюх відповів на це звинувачення і сказав, що він не був ініціатором цього заходу. Проте у підсумку цих подій п'ятнадцятого квітня Зеленський звільнив Артюха, а через два дні на його місце призначив Олега Григорова. Чому ця постать, постать Олега Григорова, викликала занепокоєння у багатьох людей? Річ у тім, що Григорова називають людиною зрадника і російського агента, який зараз є сенатором у Росії, Андрія Деркача. Е, так що, що цікаво, що ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року колишній голова Сумської облради, військовий Збройних сил України Семен Салатенко писав, що в Офісі президента Григорова просувають на посаду очільника Сумської ОВА. Давайте я зацитую вам пост військового, написаний ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Окупація, так починається допис Салатенка. В Офісі президента розглядається кандидатура на посаду голови Сумської ОВА, і ця кандидатура Олег Григоров. Андрій Деркач привітно махає нам рукою з того боку Волги матушки. Сам Олег Григоров, колишній замначальника Сумської міліції, дуже добре характеризується епітетом «оборотень в погонах», як через свої зв'язки з криміналом, так і завдяки вірній службі Андрію Деркачу. Салатенко зауважив, що Григоров був призначений у дві тисячі сімнадцятому році на посаду заступника начальника поліції Сумської області завдяки зв'язкам Деркача з партією «Блок Порошенка», а зараз завдяки владі Володимира Зеленського. Однак це ще не все. Колишній поліцейський із Луганщини Сергій Лукашов, який зараз на фронті є командиром роти ударних безпілотників, написав у соцмережі Facebook великий пост, в якому розповів, що Григоров, який на початку повномасштабного вторгнення Росії був начальником поліції Луганщини, у перший день повномасштабного вторгнення виїхав до Дніпропетровської області, покинув своїх підлеглих та не надав жодних наказів про вивезення зброї та майна. Лукашов е, у Фейсбуці пише, що він в шоці від кадрових призначень Офісу президента. Зацитую вам частину його е, допису. Невже на лаві запасних президента не залишилось порядних вольових людей? Після цього призначення реально починаєш нервувати за Сумську область, пише у своєму дописі Лукашов. Отож, Григорова називають таким собі оборотнім у погонах, приписують йому зв'язки із зрадником Андрієм Деркачем, який зараз є у Росії сенатором.
Той же військовий Лукашов, про якого я згадала вище, пише, що ніхто так і не поніс відповідальність за кинутий на Луганщині місцевий поліцейський підрозділ у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Цікаво, що у серпні дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський призначив Григорову звання генерала поліції третього рангу. Попри обурення у соцмережах, яке я бачила, хоч воно було таким і незначним, і малопомітним, я бачила обурення у соцмережах журналістів Бутусова та Соколової. Вони обурювалися такому от рішенню Зеленського. Так ось, попри заклики не призначати Григорова на посаду очільника Сумської ОВА, Зеленський все ж таки його призначив. І це сумне призначення, воно відбувається на тлі новин про те, що Росія готує великий наступ на Сумщину та Харківщину. Наостанок цієї історії я хочу додати, друзі, що завжди потрібно дивитися на дії, а не на слова. Тому що, знаєте, на словах можна говорити дуже багато таких пафосних, патріотичних промов, говорити їх хоч годинами. Але ці пафосні і патріотичні промови дуже часто бувають розходяться із діями. Тому завжди треба дивитися на дії. А вас, дорогі друзі, я закликаю робити правильні висновки. Залишайте свої коментарі та вподобайки, напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, до нових зустрічей та всього вам найкращого.